Так, ну і продовжую далі. Оце ялівець. Він також гарно. Ялинка ця, я не знаю, вона виживе чи ні. Побачимо, спеку знову обіцяють 40 градусів, але це буде 45, це точно. Так, ще я хочу сказати щодо щільних посадок. Ось тут у мене оці два нові ялівці я сюди пришпандьорила, посадила ось сюди їх. Тут у мене туйка маленька, маленька-маленька, з насіння. Ось яка вона манюнька. Це я пришпилила до землі, хочу, щоб він дав корінці. Це полин. Бо я його хотіла заживцювати, не пішов у мене. Ну, що я буду? Тепер я його так. Так, ось у мене тут дуже густо. Дуже багато хвойних я маю на увазі. Ось на такій площині тут скільки? Метри 2,5-3 до оцієї брами. І туди метрів, мабуть, 6 до тих підпорок. То я думаю, що скільки тут у мене ялівців? <clears throat> Раз, два, три, чотири, п'ять, туєчка шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 у мене. Ну, я маю 11 з падубом. 11 хвойних, плюс падуб, плюс бруслина. Я рахую ті, які вічно зелені. Ось, цинерарія також буде взимку стояти тут. Троянди підуть, відійдуть. Седуми відійдуть. Оцей взимку також стоїть. Бруслина буде стояти, і та бруслина буде стояти. Ну і що в мене залишиться? Залишаться тільки ялівці, самшит залишиться. Так що тут можна ще щось підсадити вічно зелене таке. Амаранти також відійдуть. А, у мене он іще ялівець стоїть. Он я посадила його під трояндою. Оцей ось от, оцей. Ну, ось і все. Так що не дуже це й густо. Я чомусь думала, що буде густо.
Це лодері, такий гарний ялівець. Він повільно росте. Це Кока-Кола. Вона прямо пахне Кока-Колою. Ой, такий запах. Пахне гарно. Так що я тут ще можу щось іще підсадити. Перенесла свою оцю декорацію, туди поставила, бо мені там показалося пусто. <laughs> От мені здається, що там пусто і все. Туди-сюди ношуся. Ношуся туди-сюди. Але хай собі буде. Хай собі буду носитися. Так, ну все. Можна ще щось подумати, присадити сюди.